Гольф, п'ятерка 2005 року з стандартним набором проблем. Дизель. Горить у нас, бачимо, airbag. Не працює задній двірник. Бачимо. Чи не бачимо. Омивайка бризкає. Двірник не реагує. І найбільше, що турбує власника, не працює склопідйомник. Цей працює, а цей, не знаю, чи вам буде чути зараз. Коротше, він іздає звуки, але скло не рухається. Ну, це типова болячка. Проблема з тросом. Тобто там тросик в оболочці розторочується і просто заклинює. Просто заклинює, і лікування то заміна всього механізму разом з тросом. Тут покажу вам, як розібрати дверку і як замінити даний склопідйомник. Так, нам потребується біта Torx 30, Torx 20, бажано лопатка пластмасова. Бо тут нам треба буде, ну, можливо, картою прийдеться зняти, але саме цікаве, що нам потрібно буде зняти зовнішню обшивку дверей. Для початку ми лопаткою піддіваємо. Тут є така пластикова гумова накладочка, під якою ховаються болти. Відкручуємо, коротше, по периметру отаку от жменьку болтів. По боках йдуть ось такі, а знизу, і там ще два такі є. Знизу йдуть такою маленькою шайбочкою. Ой. А по боках йдуть такою великою. Не переплутати. Відкручуємо по периметру. Далі відкручуємо личинку ручки. Далі нам потрібно відкрутити ось цю личинку і зняти ручку, для того, щоб зняти оцю зовнішню панель.
Тут є така типа наклеєчка. Такий торкс нам не підійде. Використовуємо отакий. Можна собі пересвітити. Тут головне попасти. О, попав. Відтягуємо, коротше, ручку на себе і відкручуємо личинку. Так, відкрутили. Бачимо, що ручка у нас тепер назад не стає, так і повинно бути. Витягуємо личинку. Тут відщипаємо тросик. Ось. Відщепили тросик і витягуємо ручку. О. Витягнули ручку. Тепер нам треба ще відкрутити оцей болтик. Тут дві кліпсочки. І тепер у нас бачимо, що накладку можна зняти. Акуратно її знімаємо, щоб там не поцарапати, старатись. Хоча тут вже ми бачимо, виглядає все не першої свіжості. І ставимо на щось м'ягеньке. Ось так у нас знімається зовнішня накладка. У нас виглядає дверка. Нам треба замінити оцей от механізм. Тут, напевно, не видно того троса. Ага, бачимо, що трос розслаблений, значить він вже десь там, коротше, злетів і замотався хрен за що. За що. Так, тепер нам прийдеться відкрутити оцю штуку. І, можливо, нам прийдеться для того відкрутити оцей підсилювач, щоб його замінити. Тут відкрутити від вікна два болтика. Тут кріплення.
Тут у нас використовуються гаєчки, звичайно, на 13, а тут йдуть отакі от болти з такою багатогранною зірочкою. То у нас, що то у нас є? МВ8. Коротше, вісьмерочка. Така от. Так, тепер нам треба відкрутити стекло.
Треба ще викрутити два болтики, які тримають оці направляючі. Бачите, тут тросик, коротше, вообще плохо. Він зігнив повністю. І нам для того треба зняти вікно або опустити його в сам низ. Оскільки цей механізм весь заклинений, то воно нам не дає. Тому я думаю, що ми зробимо таким чином. Ми просто перекусимо ті троса для того, щоб нам звільнити механізм стекла. Вони нам ті троса, в принципі, і так вже не пригодяться. Хова. Акуратно виймаємо скло. І тепер зручно. Підключаємо блок управління з моторчиком. Все. Коротше, привезли мені не той склопідйомник. Це рідний, як він стоїть. Це той, що привезли, беушний. І він, виходить, правий, а мені треба лівий. Вони зовсім в різні сторони дивляться. Отак все розібрав. І тепер не знати, що робити далі. В той час глянемо, що тут у нас з airbag.
Так, ну глянемо, чи тут гольф має автоматичний поиск, пошук по всіх блоках. Має. Так, бокова подушка, як завжди, окислення штекера під сидінням. Тоже, в принципі, стандартна болячка всіх вагів. Ось є такий штекер має бути жовтий. Угу. Тут пішли, бачу, далі. Штекера нема, а є просто якась <clears throat> просто скрутка. Так, зараз розмотаю, подивлюсь, що там. Так, тут якісь такі не скрутки, якісь такі обжимки. Таких не зустрічав ще, в принципі. Ну, виглядає воно більш-менш. Ще може бути проблема. Там є ще один розйом. Ось жовтий. Зараз я його витягну, вставлю і подивлюся, чи буде помилка активна, чи ні. Так, пробуємо долити. Погасло. Значить, проблема була в тому другому роз'ємі. Його достатньо просто витягнути, вставити кілька разів. І піни просто процарапають собі ті окисли і, ну, на деякий час, як мінімум, на кілька місяців можна про цю проблему забути. Так, розбираємося тепер з заднім двірником. Нам потрібно зняти обшивку. У нас тут є гвинт під викрутку, тут гвинт під викрутку. І решта просто защолки, здергуємо його вниз. Просто здергаємо. Обшивка злазить дуже боляче, зі страшними звуками. Але насправді їй нічого не стається.
Тут просто стоять отакі от металеві кліпси, які деколи ось так просто лишаються в самому кузові, але вони без проблем витягуються і назад вставляються. Так що заміряв тут на фішку, тут нічого нема. При включеному задньому двірнику ніяка напруга сюди не приходить. Зняв гофру, і тут у нас от така от картинка. Раз, два і там три. Коротше, відновлюємо проводку. До речі, лайфхак, щоб цю резинку ось так легше було задерти, тут просто пшикаємо силіконовим мастилом, типу от таким звичайним. І вона тоді набагато легше скользить і її можна більше задерти, щоб мати тут от доступ. Блін, ну як так можна? Просто, бачите, всі кольори однаково, всі проводи однакового кольору. Так само тут от маса тільки коричнева, всі решта однакові і тут. Добре, що тут хоч по діаметру обірвались ті такі, які. Хоча тут був один. Що по діаметру можна визначити, а деколи, якщо обірветься, отак всі, потім йди, розберися, який куди мав до якого йти. Ось так використовую медичний зажим, щоб ту резинку максимально туди відсунути. Тут ми маємо таку от картину. Так, я думаю, ну ці ми нормально відновимо проводки, а оці, які мають пошкоджену ізоляцію, в ідеалі би їх тут термоусадку посадити або теж заміняти ті куски. Але так як я трошки обмежений зараз в часі, ми тут будемо робити таку експрес-ремонт. Тобто я тут, напевно, просто заізолюю їх плотною ізолентою, замотаю, щоб вони гнулися в іншому місці, а не в цьому. І який час воно ще послужить. Так, отак виглядає вже відновлена проводка. Тут на термоусадку клею, тут просто в кілька шарів плотно намотав ізоленти, там де пошкоджена ізоляція. <clears throat> Запшикав все силіконом, щоб воно тут все гарно скользило. І складаємо докупи проби.
Привезли нарешті такий, як треба, склопідйомник. Я вже його закрутив на місце. Зараз тільки обов'язково змажемо троси. Вони тут і так привезли БУ. Вони тут і так не в найкращому, бачу, стані, ржавенькі такі. Обов'язково їх треба змазати.